Номер 31.8. Функцію задано таким способом. F від x дорівнює 4, якщо х менше рівне мінус 2, х квадрат, якщо х знаходиться в межах від мінус 2 до 1, і 2х мінус 1, якщо х більше рівне одиниці. Відповідаємо спочатку на перше запитання. Знайдіть значення. Отже, f від мінус 3, для цього ми повинні проаналізувати, який із функцій належить відповідне значення. У нас є числові значення мінус 2, які належать функції y дорівнює 4, одиниця, яке належить функції y дорівнює 2х мінус 1, і середня функція y дорівнює х квадрат. Ні мінус 2, ні одиниця не належить функції y дорівнює х квадрат. Отже, мінус 3, відповідно, значення аргументу мінус 3 знаходиться лівіше за мінус 2, отже, належить функції y дорівнює 4. Тому f від мінус 3 дорівнює 4. F від мінус 2. Значення мінус 2 належить функції y дорівнює 4. Тому також f від мінус 2 дорівнює 4. F від мінус одиниці. Мінус одиниця належить функції y дорівнює х квадрат, отже, мінус 1 в квадраті дорівнює 1. F від одиниці, одиниця належить функції y дорівнює 2х мінус 1, тому для знаходження значення даної функції ми підставляємо у формулу 2 помножити на 1 мінус 1 дорівнює одиниці. F від 3, значення належить функції y дорівнює 2х мінус 1, тому 2 помножити на 3 мінус 1 дорівнює 5. І f від 0,5. 0,5 належить графіку функції y дорівнює х квадрат. Тому 0,5 ми підносимо до квадрату і дорівнює 0,25. І друга частина нашого завдання – побудуйте графік даної функції. Виконуючи друге завдання, намалюємо систему координат, яку розіб'ємо пунктирними лініями легенько з урахуванням відповідних значень мінус 2 і 1 на три кусочки. Відповідно, у першому лівому кусочку від мінус нескінченності до мінус 2 у нас знаходиться функція y дорівнює 4. Y дорівнює 4 – це є пряма, яка паралельна осі іксів. Ця пряма розміщена від мінус нескінченності до мінус 2. І ми зупиняємося біля пунктирної лінії. Далі, відповідне значення мінус 2 враховується. Відповідно, наступне значення для функції y дорівнює х квадрат. При цьому ми можемо задати значення мінус 2, щоб перевірити, чи попадемо ми в відповідне значення y попередньої функції. Тобто, якщо х дорівнює мінус 2, то y дорівнює 4. Якщо мінус одиниця, то одиниця 0, відповідно 0, і також перевіримо одиницю. Тобто ми максимально повинні наближитися до одиниці. Відповідно, коли ми виставляємо значення, з'єднуємо між собою ці точки, ми отримаємо частину нашої параболи. В середній частині ми отримали графік квадратичної функції y дорівнює х квадрат. І третім частиною являється функція y дорівнює 2х мінус 1. Це є лінія, значення відповідно якої ми підставляємо, ну, наприклад, 1, бо це крайнє ліве положення даної функції, ну і 2. Підставляючи значення, ми отримаємо по y 1 і, відповідно, 3. Виставляємо точки. Отже, точка 1, 1 як доходимо в другій позиції, так і належить третій функції. І друга точка 2, 3. З'єднуючи між собою ці точки, ми будуємо графік третьої функції. І ось ми отримали графік даної функції, яка складається з трьох кусочків. Номер 3112. Побудуйте графік функції, виконаємо завдання 1. Y дорівнює х куб плюс х квадрат, що ділиться на х плюс 1. Перш за все, так як нам треба побудувати графік функції, визначимо область визначення даної функції. На неї впливає знаменник, тобто х плюс 1 не дорівнює 0, тобто х не дорівнює мінус одиниці. Область визначення даної функції буде множина значень від мінус нескінченності до мінус одиниці в об'єднанні від мінус одиниці до плюс нескінченності. Коли ми виконаємо певні перетворення нашої функції, тобто в чисельнику винесемо х квадрат за дужку, в дужках буде х плюс 1. І скоротимо даний дріб на х плюс 1, ми отримаємо функцію y дорівнює х квадрат. З урахуванням області визначення наша функція y дорівнює х квадрат матиме точку мінус 1 розриву. Побудуємо графік відповідно нашої функції. Для побудови графіка y дорівнює х квадрат нам потрібні точки 0, 0, 1, 1, мінус 1, 1, 2, 4, Мінус 2, 4. З'єднуючи послідовно ці точки, ми отримаємо графік квадратичної функції. З урахуванням області визначення в точці х дорівнює мінус одиницю наша функція має розрив, тому ми її точку викалуємо. Номер 3114. Знайдіть область визначення, область значень і нулі функції y дорівнює мінус х квадрат. Побудуйте графік цієї функції. Отже, функція y дорівнює мінус х квадрат. Область визначення. Область визначення, як будь-якої квадратичної функції, є множина значень від мінус до плюс нескінченності, тому що на значенні х немає обмежень. Але значення х квадрат при будь-якому значенні х завжди додатнє. При цьому мінус х квадрат буде менше нуля. Так як ми домножимо праву ліву сторону нашої нерівності на мінус одиницю, знак нерівності поміняється. Отже, область значень нашої функції буде від мінус нескінченності до нуля. 0, відповідно, включно, так як при х дорівнює 0, y дорівнює також 0. Нулі функції. Нулі функції – це значення, коли y дорівнює 0. Тобто ми отримаємо рівняння мінус х квадрат дорівнює 0, тобто це можливо, коли х дорівнює 0. Це 0 функції. І останнє поняття з даного номера – побудуйте графік цієї функції. Отже, щоб побудувати графік функції y дорівнює мінус х квадрат, при тому, що ми будемо з вами задавати значення х протилежні, значення y у нас будуть лише від'ємні. Отже, мінус 2 задамо, мінус 1, 0, 1 і 2. Мінус 2 в квадраті 4, але у нас мінус х квадрат, тому буде мінус 4. Мінус 1, 0, мінус 1, мінус 4. Виставимо ці точки в системі координат. З'єднаємо їх послідовною лінією і отримаємо графік функції y дорівнює мінус х квадрат. Номер 3115. При якому значенні параметра k графік функції y дорівнює kx мінус 3 і y дорівнює х квадрат перетнуться в точці з абсцисою Абсциса х дорівнює мінус 2. Спочатку ми підставимо відповідне значення мінус 2 у нашу другу функцію квадратичну, тобто y від мінус 2 дорівнює мінус 2 в квадраті дорівнює 4. Так як обидві функції у нас перетинаються, це означає, що у першу функцію замість y ми підставляємо 4 і отримаємо 4 дорівнює k, що множиться на мінус 2, так як значення аргументу в обох випадках однакове, мінус 3. Отже, 2k дорівнює мінус 3 мінус 4, 2k дорівнює мінус 7, k дорівнює мінус 3,5. Нам потрібно було знайти значення k. Номер 3119. Побудуйте графік рівняння. Виконаємо завдання 1. Y мінус х квадрат, що множиться на y мінус х, дорівнює 0. Добуток дорівнює 0, коли хоча б один із множників дорівнює 0. Або перший, або другий. Тобто ми отримаємо сукупність двох рівнянь. Y мінус х квадрат дорівнює 0, y мінус х дорівнює 0. В результаті в одній системі координат нам потрібно побудувати дві функції y дорівнює х квадрат і y дорівнює х. Квадратична функція. Для побудови графіка даної функції нам потрібні точки 0, 0, 1, 1, мінус 1, 1, 2, 4, мінус 2, 4. З'єднуючи їх послідовно, ми отримаємо графік квадратичної функції. І в другому випадку нам потрібно графік функції y дорівнює x. Це пряма пропорційність, графік якої є бісектрисою першої та третьої четвертей. І ось, відповідно, ми отримали графік нашого рівняння.